Я зараз стараюсь не займатися політикою. Так, я багато говорю і на політичні теми. Чому? Тому що в нас, на превеликий жаль, це все перемішалося. Немає в нас такої класичної війни в класичному розумінні. От в нас ракета прилетіла в Краматорськ? Прилетіла. Куди вона прилетіла? В заклад громадського харчування, да? В кафетерій. Шкода людей? Шкода. Скажіть, будь ласка, під час війни заклади громадського харчування можуть підняти економіку? Ну, розумієте, от, тобто я під час, ні, взагалі це ж робочі місця, ну, бла-бла-бла, далі по тексту, да, 3 людини зарплату получають, тільки 10 похоронимо. Але 3 людини нормально, чи там 5 людей нормально получали зарплату на протязі року. І давайте поговоримо про цінності і про ціну. Тобто ціна зарплати для 10 людей на протязі року і якихось податків ми можемо вирахувати і перевести це сьогодні на 10 вбитих людей. Да? Тобто нас це влаштовує? Ні, якщо нас це влаштовує, тоді ми кажемо, окей, не все так однозначно. Но, блін, но мене не влаштовує. Бо за...
Як ви це робите? Як ви це робите? Як ви перевели в те, що, виявляється, це було якесь збиткове місце? Я припускаю, пане Єгорію, що там було безліч, просто безліч військових, які туди теж їздили, як і їздять військові до Києва, до Дніпра. Ну, тобто, так, це в нас завжди, оце з вами суперечка жити чи вмирати під час війни. Де той баланс?
Треба воювати. Розумієте, я не хочу, ви знаєте, мене колись питалися, ти готовий вмерти за Україну? Кажу, що дебіли чи що? Я готовий вбивати за Україну. Що за вопрос? Ти готовий вмерти за Україну? Я вбивати готовий за Україну. От і все. А якщо ми зараз говоримо збиткове чи не збиткове, я вам скажу, ви знаєте, скільки держава Україна виплачує за вбитого військового? 15 мільйонів. 350 тисяч доларів. Скільки таких підприємств можна ще побудувати далі від Краматорська? Я розумію, від ракети нікуди не дінешся, я це теж розумію. Але ще раз наголошую, нам шашечки чи нам їхати? Або війна для всіх, або кабаки, газ, квас, керогаз. Я вже казав, не пам'ятаю, чи в вашому ефірі, слуги зараз дуже сильно бізнес тисне на слуг, щоб скасувати комендантську годину. Ви розумієте? То пацани приїжджають в Київ як в космос. Ті, що на реабілітацію, чи ті, що кому повезло в відпустку приїхати, вони як космонавти ходять. Кабаки, тачки, газ, двіжуха. А ви підіть, но попробуйте в цій ситуації, розкажіть тому військовому, що от эта шобла, яке на заправці Сокар в Києві біля Дружби народів на красивих машинах, що вони не призивного віку і що вони інваліди всі.
Альона, ну так не буває. Ні, вони скористаються нашою...
Ні-ні-ні, не буває. Тут я з вами навіть сперечатися не буду. Я тільки заступлюсь за Сокар, ні, я заступлюсь за інших. Ну, от, наприклад, в мене лишається звичайна цивільна професія, да, журналіста. І я міряю там по якимось іншим. І бачу, як ледь не кожного тижня закриваються гігантські збори. Ну, ви знаєте, та, там у Порошенко це свої, це мільйони. У Притули 100 мільйонів. Там у ще якихось благодійних, ну просто космос. А де це бабло береться? Це люди дістають зі своїх кишень. Ймовірно, що з Сокару, не з Сокару. От я розумію, як воно сьогодні працює. Ти пішов, заробив в кабаке ще десь. А якщо цього не буде, то де ми візьмемо ці 100 мільйонів? Ну точно ж не в Резнікова, да, який закуповує кевларові шоломи вчетверо дорожче. Та? Тобто, ну, в нас ризики на кожному повороті.
Ще раз наголошую, я ж зараз не проти бізнесу. Я, звичайно, за бізнес, але я згадав Сокар, до речі, вони дуже допомагають. Я прошу вибачення, якщо вони подумають, що це негативне, я сам є їхнім
Да, ну ви про тусовку, ви не про бізнес, не про заправку, а про контингент.
клієнтом. Да, давайте, окей, умовно, там інше, тут багато таких локацій. Так от дивіться, питання не в бізнесі. От це, знаєте, нам таке впаркували чогось там, знаєте, економічний фронт, там, культурний фронт, 95-квартальний фронт, там, пункт незламності, ялинка невсратості. Альона, це все не має ніякого відношення до фронту, тому що вони навіть не розуміють, що таке фронт, що таке багнюка, що таке кров. Ми з вами перед початком передачі говорили про хлопця, який з відірваною ногою приходить на комісію, а йому кажуть «годен». А він показує їм протеза, каже, дебіли, ви хоч документи читайте.
Так.
От що таке фронт. Фронт – це коли виносиш побратима, оце фронт. А коли нам починають підміняти це, я нещодавно просто тикав YouTube, натрапив, ну, не будемо робити рекламу, але натрапив на Ліга сміха. Ну це жесть. Це одні артисти сидять в залі, а другі артисти там, і вони всі ржуть. А мені воно на голову не налазить. Немає нічого, ніякого фронту, окрім того фронту, де фронт. А все остальне – це бізнес. Бізнес має працювати, звичайно, зарплати мають бути. Є дівчата, які працюють зранку до вечора, волонтери. А я говорю за здорових биків, бодігардів, які стоять біля паруса, виходячи з лексусів, розумієте? А в нас нема на ротацію людей. Я нещодавно зустрів свого побратима, він в відпустку приїхав, значить ми з ним пересіклись випадково. Не буду називати з якої бригади, з якого батальйона. Він каже, в мене по штату 24, а є 12. Ми раніше чергували, ротації робили на КСП, ну на спостережному пункті по 6 чоловік. І в нас було, ну нормально можна було, тобто є дві СПшки по 6 чоловік, 12 зайшло, 12 на слідуючу ніч зайшло. Ну розумієш, да? І робити якісь ротації там по 3 ночі і так далі. А зараз нема ким зробити ротацію.
Тому що,
Я дивлюся, пане Ігорю, але дивіться, я розумію всі ці проблеми, але в нас є, давайте далеко ходити не будемо. Тобто я ж знаю, в мене всім моїм колегам, знайомим постійно якісь воєнкоми десь їх зустрічають на вулиці, роздають повістки, вони приходять, ну там в кожного свої проблеми, хто їде, хто лишається. Але коли ми бачимо, я ж впевнена, ви теж чудово знаєте, всім відома розцінка. Можна знайти собі квиток за 7 тисяч доларів, можна знайти за десятку. Ось у нас є чудовий одеський воєнком, який за 2023 рік, рік війни та продовження війни, він став мільйонером. Знайшли його віллу, знайшли маму, яка отримає там, судячи з усього, якісь надприбутки. Ну і що, так там тижнями не могли його звільнити, бо сказали, треба проводити розслідування. За них все зробили, показали. Він як став мільйонером? Він хто? Він держслужбовець. Ну так це питання, можливо, до держави, яка досі там на 16-й місяць повномасштабного вторгнення, вона не розуміє, що робити з людьми. Чи то їх втішати, як сьогодні сказав Резніков, каже, наступ попереду, чи то сварити і більш жорсткими робити закони. Це ж не про нас з вами, над нами має бути держава.
Альона, давайте так, умовно в бригаді, ну, умовно, да, там різні штати є і так далі, ну, 2,5 тисячі, там 2-2,5 тисячі військовослужбовців. У нас через систему «Шлях» свалило з України і не повернулося 24 тисячі, 10 бригад. Кримінальні справи де? Якщо в нас воєнний стан, де кримінальні справи? Проти тих, хто це зробив. Проти тих фірм, які... Ми ж бізнес-фронт. Ви що, не знали, не чули? Економічний фронт. Розумієте? І якщо цього нема, то той хлопець, який з відірваною ногою, йому ВЛК напише обмежено придатний і скажуть, іди служи. Розумієте? Ну хіба що він зніме штани і покаже, що в нього ноги нема. А так то по документам то й не перевірить. Це та історія, яку ви розказували. Я таких історій знаю сотні. І питання навіть не до лікарів. Ну, об'єм інформації, який був на ті ВЛК, сьогодні вже і цивільні лікарні там щось роблять, ну, змінилося законодавство. Але ще раз наголошую, 10 бригад через систему «Шлях» дезертирували з України. Кримінальна справа за дезертирство є? Є. Але це ж не дезертири, вони ще ж не мобілізовані, бо ще ж там був воєнком. А там була система «Шлях», а там от ці всі, левова частина тих, хто через цю систему «Шлях» свалив, вони всі розповідають, ми так донатимо, ми ж той економічний фронт, блядь. Розумієте? Вот в чому проблема.
Млять, млять, пане Ігорю, млять.
Ні, я не казав такого. А може десь вибрали.
А тут перша буква М, ми ж домовилися.
Да, млядь.
Да, економічний фронт, да, М. Во, блін, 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 блін. Так, все, проговорили. До чого я веду? Бізнес має працювати, але економіку піднімає не кафешка. Так, звичайно, я теж можу, їдучи на заправці, купити каву. Заправка теж має працювати. Я ж ще раз наголошую. Є речі, без яких не обійдеться. Можна обійтися без заправки? Не можна, бо треба, щоб заправлялися транспортні засоби. Можна обійтися без ресторана, наприклад, там, де-то нас там розслідувачі, журналісти зловили. Це на Лесі Українки, як то того, що вночі двіжнячили. В комендантську годину чиновники з київської адміністрації. Ми можемо обійтися без цього ресторана? Ми можемо обійтися, о, класичний, ми можемо обійтися без велюра Колі Тищенка? В принципі, та хай собі працює, правда? Ну, з другої сторони, ну хай працює, то ж платяться податки, росте економіка, все нормально. Ну, давайте зайдемо в велюр з воєнкомом, з повістками. Нормально, ну, ті, хто положено, хай служать, а ті, хто не положено, хай сидять в ресторані. Я ж не проти. Але тут питання, я ще раз наголошую, я не кажу, що треба все закритися, всі мають ходити чорні і так далі. Знаєте, типу, все, всі в хустинах, в платках траурних, бо в нас війна. Життя має продовжуватись, дітки мають ходити в школу. Я ще раз наголошую, тут, можливо, когось складеться враження, що от така історія. Але справа в тому, що Краматорськ і такі міста, як Краматорськ, які знаходяться, ну, в близькості, наприклад, ракет С-300, яких є дуже багато в росіян. Ну, можливо, там має бути трошки інший підхід взагалі до всього. Хоча, в принципі, ну, я пам'ятаю, як люди з села, де ми стоїмо, не хотіли уїжджати. Тут кожен день артилерія обстрілює, а вони не хотіли виїжджати. Там навіть магазин працював. Ну, правда, рідко, коли водку привозили, тоді працював. І от ці місні ждуни ходили в той магазин, а потім по тому магазину прилетіло, то ще хазяйка мені, пам'ятаю, я тоді відповідав за ту ділянку фронту, вона мала мій телефон, бо я ж командир, типу там. То мене дзвонять, то ваші, каже, навели, там стояли ваші, то, типу, ви винуваті, що русня по тому магазину стрельнула, розумієш? Бо десь там наші хлопці стояли, десь там, ну, машина якась стояла військова, розумієте? І все, і от то ми винуваті, що русня стріляє. Я ж це пам'ятаю в 2014 році. Пока вас здесь не было, у нас все было хорошо, зачем вы с этими украинскими флагами сюда пришли? Я ж це все пам'ятаю, тих ждунів. Я ж їх добре пам'ятаю, вони ж ніде не ділися. Але, ще раз наголошую, бізнес має працювати, все має працювати, я ж не проти. Але повітряна тривога, закрили лавочку і все. Ну, як мінімум. А тут вони ж не закрили, або повітряної тривоги не було. Тобто, ще раз наголошую, є алгоритми, війна має бути одна для всіх. А чого я так взірепенився? Тому що дійсно, ну реально нема людей на ротацію в цьому підрозділі. Нема на ротацію, на наблюдателі, на спостережні пункти поставити. 12 замість 24 в підрозділі людей.
А я кажу, а тут з воєнкомом пройтися по Києву, то я тут насобираю багато.
А дозвольте, я зараз запитаю, тільки, пане Ігорю, ми з вами порушили вже всі правила YouTube, да, я маю нагадати нашій глядацькій аудиторії, друзі, не забувайте обов'язково, на сьогодні надзвичайно емоційний стрім, і таке має бути, тому що говоримо про важливе. Не забувайте нам поставити лайк для поширення цієї інформації, не забувайте обов'язково підписатися на YouTube канал Курбанова LIVE. Ігор Лапін вас запрошував на 9-ту на свій YouTube канал, і от ви думаєте, як його знайти, де він знаходиться. Коротке посилання в нас під нашим стрімом, під вікном трансляції. Друзі, і напишіть тоді в коментарях, та, ми вже не встигнемо, напевно, зробити якесь опитування чи голосування, але тим не менше, от що ви думаєте з приводу моделі Ігоря Лапіна, так, який говорить, ну, про раціоналізацію, та, цього підходу економічного фронту. Я дуже багато, пане Ігорю, дивлюсь TikTok, при тому я навмисно вбиваю там завжди Збройні Сили України. Я дуже люблю те, що знімають наші військові, це фантастика. І отам якраз на злободенну цю тему військові поміж собою говорили, що, мовляв, ну да, це ми ж народжені для війни, а всі інші ні, там економічний, як ви кажете, культурний фронт. Це ж на мене мама в пологовому подивилася і каже, о, Сашко ідеальний для війська. Це вони іронізували на відмову, що є ті, хто не підходять для армії. Ну, куди ж я піду воювати, я ж про це нічого не знаю, так? Але у той же час, ну, це часто так кажуть, да, там деякі. Але у той же час, а що ви скажете про якість? Тобто, да, набрати можна будь-кого, з-під сокару, з велюру, але якщо він не хоче, якщо він боїться, якщо він не усвідомлює себе як громадянина на батьківщину, на будинок, на мати якого напали, то ви б з таким пішли в розвідку?
Значить так, доповідаю, як кажуть військові, доповідаю ротом.
Ротом.
Так. <laughs> Перше, мені пацани кажуть, а чого говорять, що не треба там якихось там вот этих гламурних, вот этих всяких на війні? Треба, каже, дайте нам одного мажора, в нас зразу появляться і квадрокоптери, і квадроцикли, і джипи, дайте нам мажорів сюди, хоч одного дайте, в нас зразу все буде. Розумієте, це перший момент. Другий момент, з приводу тих, хто себе не усвідомлює як громадянин. Ну, давай говорити відверто, да? Наприклад, в одній з країн Балтії є, в Литві, якщо я не помиляюсь, в Латвії, ні, в Литві, а може в Латвії, ну не буду брехати, ну не пам'ятаю. Паспорт не громадянина. По-моєму, в Латвії.
Це, да, це, ні, це в Литві вони таке придумали.
Да. У мене просто мама, вона народилася в Побради, там біля Вільнюса, то якраз ото Литва, да, правильно, Литва. Вот. Значить, є таке поняття паспорт не громадянина. Тобто, якщо ти не виконуєш свій конституційний обов'язок по захисту держави, то якого милого, я бачу, чемно сказав, нам перша буква М, ти маєш можливість користуватися громадянськими правами. Ну, наприклад, обирати, обиратись. Обидва. Якого пна тебе є це право? Ти ж потім мені обирати будеш таке саме лайно не громадянина, як і ти сам. Ну, я вже так зараз, ну, якщо ти засяв, якщо ти ссикун, це ж можна курити, ні?
Так.
Можна, так? Да? От якщо ти ссикун, ну нащо мені при владі ще такі самі ссикуни?
Вот про що мова йде. Тоді давайте будемо говорити чесно всім громадянам, що мене мама подивилася в роддомі і каже, да, навірно, він буде депутатом. <laughs> Розумієте? І каже, добре, хай живе, буду його 3 рази в день кормити, щоб був депутатом. А я тут взявши і на війну пішов, з'їздив. Ну, суть не в тому, але якщо серйозно, немає людей, народжених для війни. Але тоді я не можу зрозуміти, яким підходом керувався президент України, коли державною нагородою нагороджував Кошового. Тобто чувак виходить і каже, від мене на війні толку мало, мене ж може снайпер бубочку вбити. А мене ж то не для того мама оту квіточку ростила. А ви ото барани, йдіть собі там і воюйте за нашу Україну. А я потім знову прийду на вибори, вдіну цю пофіг, де буде написано, пам'ятаєш, да, як на сцені, на стадіоні. І все, і мудрий нарід буде аплодувати, бо в нас дуже гарне шоу, в нас же ж культурний фронт. Розумієте? І вони зроблять нам шоу. Тільки розумієте, Альона, в чому проблема? Отих от патріотів, скільки нас там вже загинуло, скільки буде знедолених, нас же ж вибивають. А оте сцикло на сцені буде з орденами ходити після війни.
Так.
А нас воїнів стає все менше. Я молю Бога, щоб за цей час солдати, ті, які зараз вчаться, які служать, які на полігонах, встигли стати воїнами. Але ми, коли закінчиться війна, дехто каже, ну, блін, ото ви там воєнні прийдуть, порядок наведуть. Ви думаєте, що після війни вони ще, оці воїни, захочуть ще й порядки наводити? Ні! Левова частина, з ким не поговориш, я поїду десь в подорож. Я так само сиджу, той же самий там Боря Філатов каже, я сяду на байк, поїду в кругосвітку. Кажу, Боря, почекай, не забудь маякнути, я теж десь там збоку поїду. До чого я веду? Дуже-дуже багато є проблем в суспільстві, це правда. Але якщо війна, то вона має бути одна для всіх. Я розумію, що не всім дано воювати. Але тоді нехай вони, якщо вони обмежені в виконанні своїх обов'язків по тим чи іншим психологічним моментам, нема проблем. То нефіг їм тоді користуватися тими.
Пане Ігорю, хочу встигнути ще одне питання. Дякую нашій аудиторії. Насправді поправили і вас, і мене. Та все ж таки паспорт не громадянина – це Латвія, не Литва, а Латвія. Дякую дуже, друзі, за те, що ви пильні, слухайте те, що ми говоримо. Я тільки наостанок, пане Ігорю, додам, що в мене минулого тижня був в гостях Тарас Ратушний, це батько Романа Ратушного, і він сказав фразу, від якої в мене був ток. Він каже, ми коли долучилися до Збройних сил 24 лютого, ну, тобто там не в день-день, да, а на початку повномасштабного вторгнення, каже, ми пішли для того, щоб виграти час. Виграти час, поки прийде озброєння, поки інші підготуються. І ти розумієш, що це в буквальному сенсі, бо вони вигравали життям, зокрема, Царство Небесне Роману Ратушного. Та? І все одно є в нас справді дуже велика кількість людей, які цього не усвідомлюють. Але Отут три крапки. Ми залишимо нашу аудиторію з цим подумати. Я хочу вас коротенько запитати про копенгагенські перемовини. Значить, ну, по-перше, хочеться жартувати знову і знову, що вагнери у Білорусі, не кажіть Єрмакові, але тим не менше, зараз у нас є оця секретна, таємна зустріч, фотосвітлини вже є, коротесенька інформація є. Як ви думаєте, що за цим криється, що стоїть? Ну, просто там був Єрмак, і, знаєте, якось ти не знаєш, довіряти, не довіряти.
Все. Як я казав в Айдарі, щось я очкую трохи. <laughs> То так воно і є.
<laughs>
Ви розумієте, я не знаю, що за таємна зустріч, але попередні таємні перемовини Єрмака і Суркова перед нормандською зустріччю мало не позбавили нас фактично нашої незалежності. І я пам'ятаю історію, і ця правда, і ви, журналісти, це бачили, як Сурков в сторону Єрмака кидав папери і з криками «ми так не договаривались». То мене питання, а про що договаривались? Справа в тому, що колись, а це відбудеться, повірте мені, колись ми розсекретимо, нова влада розсекретить таємні перемовини в Омані. Тому що коли йде президент, то йде служба протоколу. Ну, як би там не було, це все фіксується. Ну, скажімо так, багато що фіксується. І ми, можливо, щось і дізнаємося. А от там, де є сам Єрмак, от тут я починаю очкувати. Ну, от скажу так, я не знаю, ми можемо строїти різні конспірологічні теорії і так далі, але те, що було сказано після цієї копенгагенської зустрічі, що в нас вже в липні будуть мирні перемовини, отут я вже напрягся. Ні, може вони щось таке знають, чого я не знаю, може оце потороччя, яке два рази за тиждень виходило до телевізорів, яке зветься Путін, да, то може то вже там не двойник, а вже навіть тройник, я не знаю. Ну, розуміємо, да, може вони щось таке знають, і коли вже це стане достоянням народу, то посипеться все. І от тут, от, типу, якби то буде закінчена війна. Але знову ж таки, сьогодні я в себе от через 10 хвилин буду на ефірі, на своєму YouTube-каналі Лапін from Ukraine. Я хочу сказати, що мав розмову з одним із своїх знайомих. Ну, це власники, так би мовити, рекламного бізнесу, сітілайти, білборди і так далі. Я не знаю, яким бисом, але в нього на жовтень місяць, це нереалістично, але викуплені всі білборди і сітілайти політичної реклами.
Ну, наскільки я знаю, всі готувалися на осінь, але вже всім дали зрозуміти, що виборів під час війни не буде.
Це воно навіть по закону не вийде, воєнний стан. А як говорили представники ЦВК, я маю таку можливість з деякими спілкуватися, вони сказали, що для того, щоб навести лад тільки в виборчих списках, це після війни, коли все закінчиться, все, і починаємо працювати, мінімум 6 місяців, щоб розібратися з округами, бо в нас так, в тому окрузі 2 чоловіка залишилось живих, а в тому появилося 10 тисяч. Ну, розуміємо, да? Щоб розібратися з виборчими списками, з округами і з усією тою білібердою, то каже, 6 місяців, то як дихати, як в школу не ходи називається. Тому я теж в це не вірю. Але в де в кого є такі... Тобто, ви розумієте, ми ще кров'ю вмиваємося в окопі, а вони сітілайти з білбордами політичної реклами викупляють. Можливо, це не для виборів, можливо, це для реклами якогось нового продукту, я ж не знаю, може нам щось будуть таке паркувати, що ми завтра всі прозріємо.
Або, наприклад, вечірній квартал, нові гастролі, чом би і ні?
А квартальний фронт. Я вже казав.
<laughs>
Яйця бо не в тікості, ялинка бо не в сратості.
До речі, пане Ігорю, от дуже коротко, я хочу, бо не втік. Та ми без цього там стібалися, і ви знаєте, якась там частина нашого суспільства, яка критично сприймає чи не симпатизує президентові Зеленському, вона використовувала цю фразу, бо не втік. Але тепер ми ще на контрастах побачили, як важливо, що не втік, бо інший втік. То хіба це не додає все ж таки, ви ж знаєте, да, мене важко запідозрити в симпатії до влади, але поки один втікає, інший справді лишається.
А я ще раз кажу, треба ж завжди думати, чого не втік. Ну, ФСБ дістане скрізь, а в Україні гарантом є Збройні Сили України.
А чого не втік?
Раз. По-друге, ну ніхто, можливо, ваш глядач не знає, але я колись це в себе говорив на YouTube-каналі. Перші дзвінки від Зеленського до Нефталі Беннета були тим, щоб він переговорив з Путіним, щоб Путін прогарантував, що він не буде його вбивати. Поки ми фігачились біля Гостомельського аеропорта, він рішав шкурняк через Нефталі Беннета, і про це є стаття, де він дає інтерв'ю, де розповідає, що так, він дзвонив неодноразово, незважаючи на...
Це слова прем'єр-міністра Ізраїлю, які не знайшли жодного підтвердження.
Ще раз наголошую, а це слова президента Зеленського, який про вагнерівців нічого не знав. Кому я маю?
Ну так.
Раз. А по-друге, якщо ми проаналізуємо відеозвернення, то всі відеозвернення були з закритого приміщення аж до певного моменту, коли вони вийшли всі на ганок на Банкову. Ще раз наголошую, ФСБ дістало би скрізь. Справа Скрипалів, справа там будь-кого, ми всі знаємо, і він теж це знає. То де було надійніше? В бункері чи десь? І куди можна було з України втікти? Ну, в яку країну, щоб тебе не знайшло ФСБ російське? Ну, от ти ж, це ж не то, що ти там пішов там в колгоспі, десь там в селі заховався, в хаті, в погребі сидиш, і Лена там яйця смажить, там курочку готує, і ти сидиш, нікуди не вилазиш. Чувак, в якого, ну, перепрошую, людина, в якої багато мільярдів, мільйонів грошей, там 41 мільйон тільки вон Коломойського через Приватбанк він вивів, розумієш? Він ж не буде собі сидіти в селі і дрова рубати. Тут нема куди втікти. Земна куля, вона виявляється маленька. Реально маленька. Ну де ти тут сховаєшся своїми статками, своїми вілами, розумієш? А тут тобі кажуть, чувак, рий окопи. А ти кажеш, та ні, не буду рити окопи. А тут абах прилетіло, блін, а куди ж то йти? А йти нема куди. І все. І тому я вірю словам Нафталі Беннета. А з другої сторони, є ж нормальна юридична практика. Беннет, ти брехун. Опана, і позов до суду. Ні?